Як реагувати на зраду в сім'ї? Один чоловік написав, що його дружина після п'яти років шлюбу зізналась випадково, що вона йому зрадила в перший місяць їхніх зустрічань. Тоді вона боялась йому зізнатися, тому що він її кине. А зараз, коли вона йому сказала, йому дуже боляче, він не знає, як реагувати, у них вже народилася дитина. Він питає, що Біблія про це говорить, як потрібно реагувати на такі випадки. В Біблії часто порівнюється Бог з нареченим або чоловіком, а церква його порівнюється з дружиною або нареченою. Людською мовою Біблія намагається описати той біль, який відчуває Бог, коли церква його відступає від нього, а він намагається стільки добра для неї зробити. І ось що ми читаємо з вами. «А ти з багатьма коханцями блудодійствувала, та все ж повернись до мене, каже Господь». Тобто Біблія каже, що потрібно прощати зраду в сім'ї. Господь розуміє ваш біль, тому що Він неодноразово переживав біль від зради, але при цьому всьому Він прощає грішника. Чому? Тому що Він його любить. І написано, того, хто приходить до мене, не вижену геть. І жінці, взятій в перелюбстві, він не виніс смертний вирок. І не сказав, я тебе засуджую. Він навпаки каже, я не засуджую тебе, іди й далі, не гріши. З усіх чотирьох Євангелій, які записані в Біблії, всього лиш є одне місце, де описується, що у чоловіка є право дати розвідний лист для дружини, яка зраджує. Але це всього лише право, а не обов'язок. Дійсно, мені зараз легко говорити якісь поради для вас, тому що я не знаю вашої ситуації, але я читаю Біблію, яка дає людині сили і натхнення зробити правильний вибір і сказати слова прощення у найскладніші моменти. Моліться Богові, просіть у нього, щоб він дав вам сили простити. Можливо, гармонія не одразу повернеться у вашу сім'ю, але простити набагато краще, ніж просто розлучитися і залишитися з біллю образи на все своє життя. Прощення – це для сильних. Прощення зцілює рани душі. Тож нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю і зміцнить усіх вас духовно.